Колискова вітру. Коли сонечко ховається за обрій і небо огортає м'який сутінок, прокидається нічний вітерець. Він легкий і невагомий, наче подих сплячого немовляти. Вітерець починає свою нічну подорож лісом. Він ніжно торкається верхівок дерев, шепочучи їм: «Час спати, любі, відпочиньте після довгого дня». Листочки тихенько шелестять у відповідь, поволі заплющуючи свої зелені очі. Далі вітерець спускається нижче, до квітів на галявині. Він лагідно гладить їхні пелюстки, наспівуючи тиху мелодію. Люлі-люлі, квіточки, схиліть свої голівки. Квіти повільно згортають свої пелюстки, готуючись до нічного сну. Потім вітерець прямує до лісових мешканців. Він тихенько проникає в дупла дерев, де живуть білочки, і шепоче їм колискову. Спіть, маленькі трудівниці, відпочиньте після кропіткого дня. Білочки згортаються клубочком, обіймаючи свої пухнасті хвостики. Біля нори зайців вітер співає іншу пісеньку. Оченята закривайте, лапки розслабляйте. Завтра знов на вітрі вушкам лопотіти. Зайченята притуляються одне до одного і засинають під ніжну мелодію. Пташкам, що вмостилися на гілках, вітерець наспівує. Люлі-люлі, пташенята, нехай вам насняться блакитні небеса та теплі південні краї. Пташки ховають свої голівки під крильця і поринають у сон. Метеликам, що заховалися під листочками, він шепоче. Спіть, барвисті красені, завтра знову танцюватимете серед квітів. Метелики складають свої яскраві крильця і засинають.
Біля барлогу великого ведмедя вітерець зупиняється і співає особливу колискову. Спи, могутній охоронцю лісу, набирайся сил для нових звершень. Хай насняться тобі добрі справи, як ти завтра допоможеш друзям, може, річку чисту збережеш ти, чи малятам шлях покажеш вірний. В лісі мир і спокій збережи ти, будь хоробрим, мудрим і надійним. Ведмідь, слухаючи ці слова, поволі закриває очі, усміхаючись уві сні. Він бачить, як допомагає лісовим мешканцям і оберігає їх спільний дім. А маленьким світлячкам, що починають свою нічну варту, вітерець тихенько каже: «Світіть яскраво, малята, освітлюйте шлях усім, хто заблукав у темряві». Так нічний вітерець обходить увесь ліс, співаючи свої колискові. Під його тиху пісню засинають дерева і квіти, птахи і звірі. Ліс поринає в спокійний сон, оповитий м'яким шепітом вітерця. Завершивши свою роботу в лісі, вітерець підіймається високо в небо. Звідти він дивиться на сонний світ внизу і тихенько наспівує ще одну колискову. Спіть, мої любі, в цім світі широкім, хай вам насняться найкращі мрії. Завтра прокинетесь з сонця промінням, сповнені сили, любові й надії. Кожен із вас у цім світі важливий, кожен є частка природи живої. Разом творіть ви дива неймовірні, будьте з добром у гармонії й словом. І коли ти лежиш у своєму ліжечку і чуєш, як за вікном щось тихенько шелестить, знай, це нічний вітерець прилетів заспівати колискову і тобі. Він шепоче тобі на вушко. Засинай, маленький друже, з посмішкою на обличчі. Хай твої сни будуть солодкими, а завтрашній день сповненим радості та добра. Пам'ятай, що ти важливий, і кожен твій добрий вчинок робить цей світ кращим.
Під цю ніжну мелодію ти поринаєш у країну снів, щоб прокинутися бадьорим і готовим до нових добрих звершень завтра.